Цей італієць завжди підтримував Україну. І от послухайте, що цими днями відбувається в Італії. Сьогодні у Турині відбудеться акція протесту проти проросійської пропаганди. Насправді, сьогодні ввечері в одному з клубів Італійської асоціації культури та дозвілля, місці, де демократія й участь людей мали б бути основними цінностями, вирішили надати слово журналістам, які замість виконувати свою професійну роботу фактично є рупором Кремля, відкрито підтримуючи ініціативи, запропоновані російським урядом. Розповідаючи кремлівську версію, вони, звісно, кажуть, що за діалог, вони за обговорення. І, звісно, ніхто не повинен думати однаково, але, на мою думку, заохочувати певний тип наративу і пропаганди неправильно, особливо в місцях, де в центрі стоять такі цінності, як демократія та участь. Ба більше, цим журналістам міжнародні агентства, і не лише НАТО, а й, наприклад, Репортери без кордонів, дали чітку оцінку. Вони не є незалежними, а навпаки, фінансуються безпосередньо Кремлем. Поширювати цей тип наративу, який прямо пов'язаний із Кремлем, де про такі поняття, як демократія та участь, навіть не знають, як їх пишуть, не повинно бути діяльністю, яку підтримує або просуває клуб Італійської асоціації культури та дозвілля. Саме тому сьогодні, у середу, 12 листопада, о 18 годині, ми зберемося на площі Каріньяно, щоб виступити проти цієї ініціативи та проти будь-яких проявів проросійської пропаганди, і щоб ще раз підтвердити просту, але важливу істину: право на життя українського народу та усіх українців.